В нього є намір зробити Україні дуже боляче.
Сховище відпрацьованих відходів, яке знаходиться назовні і теж заміноване. Чи відбудуться у 2024 році президентські вибори в Україні?
Одне йде, друге починається.
Значить, в Україні не буде вже війни і військового стану.
Так і спитаємо, чи буде у 24-му році військовий стан.
Можемо зазирнути в голову, що він насправді думає?
Це психічно нездорова людина, які в нього думки. І ось вам подивіться, хто прийшов. Там нема того страху смерті, там каша в голові якась.
І тепер ключове запитання. Чи ці наміри його в голові будуть реалізовані?
Привіт! З вами на каналі Мій Світ, таролог Стелла.
Мої вітання усім глядачам, мої вітання, пані Стелло. Я дуже рада в вашій компанії сьогодні бути, адже ми з вами, як завжди, поговоримо про цікаве, про політичне, деколи про не зовсім приємне, про майбутнє. Але перед тим, знаєте, я вам скажу, що я періодично заходжу під свої відео, читаю коментарі, дивлюся, як мої глядачі реагують на моїх гостей. І я вам скажу, що останнім часом ви збираєте такі компліменти, що просто словами не передати. Буде у вас можливість, зайдіть, почитайте коментарі, там велика подяка для вас і до вас. Я зачитаю, тому що пані Юлія, видно, дуже добре вас знає більше, ніж я, і дивиться ваш канал, і пише, що так, дійсно, Стелла не тільки приємна жінка, а ще багато чого збувається у неї, і читає вона карти легко і правдиво та чесно. Дуже дякую, Оксану, за таку цікаву гостю. І з задоволенням чекаємо зустрічі із Стеллою. І я не можу не задовольнити прохання моїх глядачів. Ми з Стеллою домовились про зустріч, і сьогодні Стелла в ефірі. До речі, всім дякують і сподобалося ваше відео на каналі «Містична історія» про карти, які заплакали. Люди були вражені цією історією, і хтось розповідав, у нас там багато тарологів розповідав свої історії з картами. Так, буває таке, що негативу карти набрали, вони змінюють свою вагу навіть. І це реально можна виміряти фізично, не просто там людина собі вигадала чи уявила, а карти змінюють, стають важчими. До речі, як ваші карти останнім часом почуваються?
Мабуть, звикли, як і люди.
Призвичаїлись.
Звикли. Так, призвичаїлися, да.
Так, добре. Сподіваємося, що ми цими новинами, які сьогодні будуть у нас в ефірі, не зробимо їх важчими, а навпаки легшими. І я починаю, як завжди, з цитування. Сьогодні, як завжди, глядачі міксую свої запитання із вашими запитаннями, тому чекайте на відповіді і будете задоволені 100%. Блінкен сформулював головну проблему розв'язаної Росією війни. Я зараз Блінкена буду цитувати. Фундаментальна проблема полягає в тому, що президент Путін вірить, продовжує вірити, що він може пережити Україну, може пережити усіх, хто підтримує Україну. І вкрай важливо, щоб ми переконали його у зворотньому, зазначив державний секретар США Ентоні Блінкен. І я відразу хочу перевірити, чи справді Путін вірить у це? Може, раптом Блінкен помиляється?
Та це якась дурня. То зразу сімка кубків, ну, те, що там Блінкен, я не знаю, чого він таке каже, але мені здається, і те, що він написав, і тут, ну, мені просто вискакує картина, карта фейків. Сімка кубків, фейків, якась інформація, чи вона недоречна, чи що. А що б так думав Путін? Та я не думаю, що він так думає.
Так. Путіна навіть не треба переконувати у зворотньому, і це дуже добре. І можемо зазирнути в голову, що він насправді думає?
Взагалі,
Так, так.
думки Путіна. Ой, слухайте, давно я не дивилася, що він там собі думає.
Нагадуємо вам про підписку на канал, а також дзвіночок нових сповіщень.
Слухайте, знаєте, що я вам скажу? Дивитися людину, в якої карта місяць на думки, це я вам скажу, це змінене сознання. Якщо ми маємо на увазі справжнього Путіна, котрий, ну, якщо він існує, то дійсний Путін, котрий був обраний на посаду президента, то в нього думки, це нездорова людина по місяцю, це змінена психіка, тому що, ну, про що він думає? Слухайте, він думає про якісь задоволення, він думає, що він все робить правильно, що він захищає свою країну. Це важко считати думки людини, якої, вибачте, не всі дома. Не тому, що він там сотворив цю війну. Подивіться, по місяцю проходять зміни психіки. Це психічно нездорова людина, які в нього думки. І ось вам подивіться, хто прийшов. Які можуть бути оце думки? Там каша в голові, там мозку, мабуть, немає. Я навіть точно не то, що считати не можу, просто це, знаєте, це хаос, це каламбур, думки нездорові. І ці думки, вони, скоріше всього, під впливом якихось речовин або дій, або ліків якихось. Це змінене свідомість, змінена свідомість тут іде. Та які тут думки можуть бути? Взагалі він може думати?
А він боїться? Він боїться Україну?
Чи боїться ота істота України? Чи боїться? Так, дуже, дуже. Дуже боїться. Це дикий страх, голова опущена і боїться, боїться, що прилетить на Росію, прилетить. Він боїться оце всього, оце втрата, оце... Він уже це відчуває, так? Він боїться, страх є. Але думки взагалі нездорові.
Так, ну ясно, з такими думками нормальна людина би не зробила би таких дій, які він зробив.
Ні, там дійсно під впливом якихось речовин.
А він шкодує про те, що почав війну з Україною?
Чи шкодує?
Ні, ну знову таки, подивіться на його думки. Дурень, місяць і страшний суд. Він месія, він повинен був це зробити, розумієте? Він не так не стоїть питання, що він шкодує. Ну, але ж тут самі карти кажуть, ну ось дурне і все. Він цей хаос посіяв, але це так повинно бути. Ви розумієте, ці думки навіть от другий раз, я збираю колоду, мені другий раз попадається місяць. Ну, це зовсім якесь затьмарення. Там, щоб сказати думки, мабуть, і тих думок немає. Може, ця людина просто собі лежить і просто очима ворочає і зі сторони в сторону. Які там можуть бути думки? Може, боїться, я не знаю, чого він там боїться, але ні про що не шкодує. Це мені показано не як людина, а як трава якась. Там нема таких думок, знаєте, глобальних. А страх є, ну, може він не боїться в такому розумінні, як ми це розуміємо, що там прийдуть, його завоюють, він чогось іншого боїться. Можливо, людей в білому халаті, ну, я так думаю.
А смерті боїться?
Чи боїться він смерті? Подивіться, відлюдник, ну це в мене взагалі показано, що він як мумія, його вже майже немає. Башта, злом, оце захворювання, зупинка, тут немає страху смерті, тому що в нього думки, ну, як у людини, яка не розуміє нічого. Як вам сказати? Ви розумієте, воно хворе. Воно хворе або під впливом якихось ліків. Там нема того страху смерті. Там каша в голові якась. Ну не в тому розумінні, як от ми, да, як здорова людина може розмірковувати про життя, про смерть. Там немає цього. Людина під впливом якихось речовин.
А чи є в нього в голові зробити територію України непридатною до життя через аварії на атомних електростанціях чи через підриви якихось хімічних, біологічних бомб і так далі? Чи є в нього такий намір?
В нього є намір зробити Україні дуже боляче. Любими способами, будь-якими, хоч чим. Ну, тобто якимось впливом сили, будь-якої, чи то за допомогою війська, чи будь-що, хоч би що. Любий ресурс, будь-який ресурс для того, щоб причинити отаке жахіття, кошмар Україні. Так, таке є. Ну, я ж кажу, там диявол і луна, ну звідки там, він навіть якось не як стратег мислить, він мислить як хвора людина.
Обов'язково подивіться нове відео на каналі Усе чудово.
Починаємо гладкішати навіть не через солодке, а через те, що в нас пригнічене травлення. Бо, в принципі, в дитинстві ми це все їмо і нам нормально. Але якщо ми просто любимо солодощі, я люблю круасани, наприклад. Важливе питання, як його з'їсти і в який час. Немає задоволення від їжі. Оце, до речі, перший симптом того, що щось іде не так.
І тепер ключове запитання. Чи ці наміри його в голові будуть реалізовані, чи ні? Чи не судилось?
Наміри Путіна, чи буде реалізовано, чи справдиться його мрія? Ну, те, що він Україну покошмарить, він же ж нам завдав, ну, біди, горя. Україна, ну, частково зруйнована, скільки загинуло людей, так, ось, три головних болі є. Люди дійсно страждають по дияволу, так, але це в нього вийшло, ну, дуже зовсім не так, як він хотів, трішечки. Бо паж – це зовсім чогось небагато. Так, зруйновано, але ж ми ж знаємо, що зруйнована далеко не вся Україна, і не всі люди загинули. Тобто країна є, мало того, вона ще й переможе. Тобто, як його мрії здійснюються? Аж ніяк. Те, що він оце тут навитворяв, так, зруйнував нам Каховську ГЕС, щось там шкоду творить на Запорізькій атомній станції, ну те, що люди загинули, само собою розуміється, так, це все їм доставляє насолоду, звичайно.
До речі, коли ми говорили з вами про ЗАЕС, ми забули розглянути дуже важливий пункт, і в мене є коментар глядача, який мені допомагає. Забули про сховище відпрацьованих відходів, яке знаходиться назовні і теж заміноване. Можемо зробити розклад, власне, на це сховище і його долю.
Оце, можливо, оце сховище і буде там порушена якась робота. Знову падає карта місяця, але не повністю. Я не знаю, яких воно масштабів. Ну, от те сховище, пам'ятаєте, я завжди казала, що там вибуху не буде, але буде якийсь витік, витік чогось невеличкої кількості, якесь невеличке забруднення, бо щось буде, ну, як зруйноване, чи зіпсоване, чи неналежним чином виконуються якісь роботи. Таки так, таки буде. Ось оце місяць знову таки, це має статися, це якось буде, але воно не дуже багато під впливом якоїсь сили. Розумієте? Таки буде, так. Да.
Глядачам дуже сподобалося наше з вами відео нещодавнє, коли ми говорили про майбутніх президентів України, про те, хто займе цю посаду, і відразу вони задали нам уточнюючі запитання на цю тему, я зараз його озвучу. Чи відбудуться у 2024 році президентські вибори в Україні?
Чи відбудеться? Ну, так і так. Трансформація. Буде щось змінено. Смерть – це завжди щось одне йде, друге починається. Так, починається і йдуть тузи. Це якийсь розквіт, якийсь шанс.
Так і так.
Так, і це питання, до речі, допомагає мені скласти знову пазл. Ми з вами говорили про закінчення війни, про те, що нам не дають перемогти швидше, а ми можемо. А там домовляються, поки ослаблять Росію. І оскільки я роблю висновок, будуть президентські вибори, так як мають бути, за графіком, значить в Україні не буде вже війни і військового стану.
Так і спитаємо, чи буде в 24-му році військовий стан. Ні, уже ні. Дивіться, час не показано мені, але колесо фортуни вже змінилося. Оце справедливість. Ну, по жриці, звичайно, це можливо, вона так каже, не питайте коли, але у 24-му році військовий стан буде відмінено.
Ну, слава Богу.
Буде відмінено.
Так.
Можливо, це буде друга половина року, але буде відмінено.
А вибори призначені на першу половину, я щось не пам'ятаю. Здається, весною мають бути вибори, ні?
Я, чесно говоря, теж не пам'ятаю навіть цим. Можливо, так, першу половину року, да, бо тут колісниця і це швидкість, тобто тільки рік набирає оберту.
До речі, глядачі цікавляться, якою колодою ви користуєтеся, бо хочуть собі такі придбати.
Це колода Арканум. У мене така рубашка. Да, колода дійсно пречудова, вона така яскрава, вона тут так чітко все сказано, тут так чітко все. Головне, знаєте, з нею домовитися. От що і як вона буде тобі казати, розказувати, ну, здружитися з нею, домовитися, і вона працює просто. Я Арканум просто обожнюю. У мене їх багато, але це от я її з рук не випускаю. Це ж така мене, пам'ятаєте, я вам казала, це ж така колода і заплакала. Я вже її затерла, затягала, вона вже вирішила заплакати. Це ж у мене друга.
Хто не бачив нашого відео на каналі «Містична історія», містичне класне відео, я даю посилання на нього в опис до цієї програми, так само, як посилання на Стеллу, тому, будь ласка, я даю завжди контакти всіх своїх гостей в описі до кожної програми. Не пишіть мені в приват, дайте, будь ласка, контакт Стелли, бо вони завжди є відкриті, публічні, і зрештою можете на її YouTube зайти, там теж є всі контакти Стелли. Хто хоче, завжди знайде.
Обов'язково подивіться нове відео на каналі Усе чудово.
Вони починають їсти тоннами, вони думають, що це здорова їжа, що це класно, а насправді ви собі тільки шкодите.
Бо якби ми цього не робили, то ми би були просто психічно хворі всі. І якщо цей вогонь травлення, він пригнічений, то ніяка інша система працювати не буде. Кожна людина, якщо зрозуміє, якої вона конституції, через якийсь час вона повністю буде розуміти, як з собою поводитись. Ті, хто прокидається о 10-й, говорити про якесь добре здоров'я ми не можемо. Ця людина або подумає про те, що має щось змінити в своєму житті, а якщо не змінить, то, ну, типу.
Ланку на це відео ви знайдете в описі, а також у першому коментарі.